Всім привіт! Ви на каналі Libros Libres. Це у нас покупки або поповнення поличок. Коротше, показую книжки, які в мене з'явилися за останній місяць. Так сталося, що тут доволі багато книжечок, як для мене і для людини, в якої такий маленький стелажик. Але у жовтні наприкінці у мене був день народження, а це означає і подаруночки, і іноді гроші, які можуть допомогти поповнити мої книжкові полички, і я цією можливістю скористалася. Тож, сьогодні покажу, чим же поповнилися мої полички. Що з цього показувала, а що ще ні. Всі мої ключі Гая. Ця книга давно була у мене в бажанках, і я цього року отримала її в подарунок. І тут у нас історія магічна, з таємничими легендами, пошуками ключів, буквальних ключів, та усілякими цими магічними спільнотами, альянсами, інтригами. І все заради великої таємниці, наскільки я встигла зрозуміти. Має бути насправді цікаво, ще нещодавно вийшла друга частина, тож я от думаю, наскільки швидко мені потрібно її читати, щоб вже й до другої перейти. Адже мені реально цікаво, не дарма вона в мене стільки була часу в бажанках. І мені неймовірно подобається оформлення. Ось цей арт просто неймовірно виглядає, дуже гарний малюнок. Тож від цього хочеться прочитати ще більше. Нічний портьє. Цю книгу мені також подарували цього року, і насправді давно чула про цю історію, дуже хочу познайомитися. Тим паче тут неймовірно цікава анотація. Адже головний герой колись був пілотом, але тепер вимушений працювати нічним портьє за не дуже то й велику зарплатню. Але одного разу він знаходить у номері небіжчика, а рядом з ним багато грошей. Тож він, не роздумуючи, хапає ті гроші та й тікає. Але справжні господарі, вони його переслідують. І він летить у Європу. Там він виявив, що він переплутав валізи, і тепер усі ці гроші, вони в якогось іншого чоловіка. І він його хоче заманити в свої махінації. Що з цього всього вийде, має бути реально цікаве. Як на мене, зав'язка просто вау. Тому теж буду намагатися, я все буду намагатися дуже швидко прочитати, бо мені неймовірно цікаве все. Але тут анотація, як для класичного ще й твору, просто вау.
Дуже-дуже хочу прочитати. А ще мені неймовірно подобається серія у КСД від Культріт, оця Культріт. Тому що дуже класно виглядають обкладинки разом, по-перше, на поличках, по-друге, вони самі по собі дуже цікаві. Тут, наприклад, дуже класно відображається сюжетна лінія, що тут у нас дві валізи, літаки, і вона сама по собі доволі яскрава. Дуже хочу позбирати якнайбільше книжок з цієї серії, адже туди потрапляють реально класні твори. Далі була моя палка бажанка, бо після тетралогії Маріси Мейер безсердечно я хотіла дуже сильно, тим більше подивіться. Ну, це просто краса. Це у нас ретелінг історії Аліси в країні див. І вже знаючи, як Маріса Мейер вміє робити ретелінги, я просто вже чекаю тієї миті, коли настане її черга. Ну, реально. Дуже мені цікаво, що там буде. Впевнена, що мені сподобається. Ну і просто я вже готуюся отримувати це неймовірне задоволення від прочитання цієї книги та від її оформлення, тому що це просто смак. Дві наступні книжечки – це я купила собі на ті кошти, які мені подарував Бухливий клуб на день народження. Книги, які я хотіла давно і все не наважилася купити. Отже, «Війна двох королев», четверта частина циклу «Із крові та попелу». Я планувала взагалі прочитати цю історію ще у листопаді, але, на жаль, не склалося, бо у мене були дуже амбітні плани. І я хоча б встигла «Чорнильно-чорне серце», хоча б його встигла <laughs> разом з «Не будь-де». Тож буду намагатися впихнути якісь плани до кінця року, не знаю, може я встигну, може ні. Не знаю ще, але дуже хочу вже прочитати. І вже анонсували п'яту частину. От її я дуже сильно чекаю, реально. Щоб, не знаю, не люблю незавершені цикли і не люблю їх читати, коли вони ще всі не вийшли. Тому що я не знаю, як закінчиться ця історія, а може мені знадобиться продовження одразу ж. І потім це буде дуже складно її чекати. Тож, сподіваюся, дуже сподіваюся, що якось так вийде, що я цю прочитаю і далі одразу і п'ята вийде. Якось так може вийде. Треба нашаманити. І «Дует наш темний» – це друга частина дилогії, «Пекельна пісня». Тут музична магія і, звичайно ж, світ з пригодами, з якимись проблемами.
Тому мені цікаво пізнати саме систему магії, мені цікаво пізнати той конфлікт, який має бути навколо всього цього. Впевнена, тут буде ще й романтична лінія, тож я, як любитель музики, просто не змогла пройти повз. І дуже рада, що у нас її видали. Дуже гарно вони виглядають на поличках вдвох. Ще чула відгуки неймовірно класні, тому теж дуже-дуже сильно хочу. Як завжди, дуже-дуже сильно хочу. У мене реально, коли я маю вибирати наступну книгу, це просто неймовірні вагання, адже я не знаю, за що братися, мені хочеться все і одразу, і звідки взяти стільки часу, я просто не уявляю. Але є велике бажання, а значить будуть і результати. Наступні книжки я собі вже придбала за подаровані теж кошти. Тож це був поклик серця, здебільшого в деяких випадках, а в деяких не зовсім. Класика. «Війна світів» Герберт Веллс була в мене в планах на цей рік. І я мала її купити, але все ніяк я її не знаходила. От нарешті знайшла і розумію, що просто до кінця року, скоріш за все, я її не встигну прочитати. Але книга в папері вже на поличці, а це вже наближає її до прочитання. Читала в автора ще «Чоловіка-невидимку» і «Машину часу», тож мені цікаво, як пише автор і його ідеї, тому що це було доволі давно, коли він писав це. І в нього є доволі цікаві реально ідеї. Особливо «Машина часу» прямо змушує замислитися. Тож подивимось, над чим я замислюся після «Війни світів». Я не можу обійтися без фентезі. Я не знаю, у мене вже нема з чим його міксувати, стільки фентезі мене чекає. Але цю книгу я теж дуже давно хотіла. Дуже давно вона в мене в планах, ще коли не було навіть перекладу, я дуже рада, що він є. Тож, повернення янголів, ангелів. Коротше, це сага про ангелів. Про те, що вони насправді створюють на землі справжнє пекло, коли володарюють над людством. Чула багато відгуків, як хороших, так, в принципі, і поганих, але я все ж таки хочу скласти своє враження. Трошки є вже в мене така тенденція, що підліткова література мені вже не дуже заходить, але іноді бувають і виключення. Тож буду намагатися, буду дивитися, що ж це за історія. Тим більше, знову ж таки, видавництво «Ранок», воно ж Рідбері, продовжує видавати цілі витвори мистецтва. Реально, неймовірно класно. І знаєте, що класно? Що дуже хочеться вже читати ці книжки. Дуже класна якість, дуже класне оформлення і що хочеться читати. Єдине, що в мене питання, а чого такий величезний шрифт? Просто він дуже величезний, наганяє об'єму книжці насправді. І буде швидше лише читатися, але якось я вже звикла до більш менших шрифтів.
Тому для мене це трошечки питання, і я помітила, що у Ранка це така тенденція, є таке в книжках у них дуже часто. Може, хтось знає, чому так робиться? Якщо знаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Далі книга, яку я давно теж хотіла прочитати, і здебільшого через те, що я розумію, що ця книга не пройде просто в мене повз, що ця книга буде мене розривати на всі біч, що я буду на неї просто бомбитися, мені здається. Адже це Моя темна Ваннсса. Вона чимось нагадує за сюжетом Лоліту. Лоліту я читати зараз не буду і не хочу, а ось до цієї історії хочу звернутися. Але розумію, що для мене це буде не те, що ситуація, яка буде вивертати мене просто, але й дуже сильно, мабуть, дратувати. Тому що я просто неймовірно не підтримую стосунків з дітьми. Бо це ненормально, так не має бути. Це те, за чим повинні слідкувати батьки, бути в гарних стосунках зі своїми дітьми, щоб такого не сталося. Бо це, як на мене, просто жах. Не має такого бути. Тому я не знаю, можливо, я за цією книгою буду знімати якийсь читацький щоденник і буду розповідати свої враження, тому що я впевнена, що емоції там будуть просто неймовірні. Ну і дуже рада, що є отакий м'яка така палітурка, тому що це зменшує вартість книжки, скажімо так, і робить її більш мобільною. Мені подобається, що наші видавництва звернули нарешті на м'які обкладинки увагу, тому що читачам теж і такий варіант потрібен, і це дає можливість вибору, можливість зробити книжки трошечки більш доступними, а то вони у нас скоро будуть лише для багатих. І в продовження книжок для якихось читацьких щоденників, книга, яку я брала спеціально побіситися. У мене не було її в планах, ні в чому не було, я навіть не дивилася в її сторону. Але консультант в КСД сказала, що ця книга не побіситися. Я прочитала її анотацію, що тут жінка там зустрічає свого колишнього, і щось вони там починають знаходитись на одній території, щось там мають взаємодіяти. І я просто за цією анотацією зрозуміла, що я буду біситися з того, що витворяють ці двоє, з того, що вони будуть робити. Отже, Магнолія Паркс.
Теж дуже гарна книга, у нас стало дуже багато дуже гарних видань. Але головна ціль цієї книги не в обкладинці, це точно. Тому що тут герої мають витворяти такі речі, від яких мені вже від анотації стало бісяче. А що буде від самої книги, я не знаю. Тож, скоріш за все, буду теж знімати такий собі щоденник, щоб усі ці емоції нести в маси. Брала реально спеціально, з нею, що буду робити потім, я не знаю. Але ось такі в мене є плани, трошечки спойлери моїх майбутніх відео. Далі книга, про яку я вже говорила, що вона мені треба. Тож, хороша дівчинка, зіпсована кров. Це продовження історії Піпи Фіц Амобі, яка була в посібнику з убивства для хороших дівчат. Продовження її шляху детективного, я так розумію. Знову розслідування справи, і після першої книги просто я без якихось вагань хочу продовження, тому що там було неймовірно цікаво, то просто топ року. Тому будемо дивитися, що і як. Я буду, мабуть, про кожну книжку скоро казати, що вона неймовірно гарна і неймовірно гарно видана. Бо, мені здається, над кожним якимось примірником наші видавництва просто сидять з купою інструментів, щоб зробити їх не просто гарними носіями інформації, а просто якимось колекційними виданнями реально. Ну і книжка, яку я показувала в минулому відео, щодо різдвяних історій, зазвичай я їх не купувала, щось намагалася подібне читати, але якось не заходило, і зрештою цього року вирішила все ж таки долучитися до всього цього мейнстріму, різдвяного настрою. Захотілося чогось саме такого. Тому різдвяні кружляння про дівчину, яка має вибрати між двома чоловіками і застрягла через це в часовій петлі. Тож, є і любовна лінія, ще й такий собі трикутничок, і часові петлі, тому має бути для мене цікаво. Знову ж таки, має вийти за нею влог. А якщо це відео вийде вчасно, то десь за тиждень. Наступне воно має бути. Тож, не пропустіть. Невеличка книжечка, тому я думаю, я з нею справлюся, це точно. Тож, такі в мене вийшли поповнення на книжкових поличках. Я дуже вдячна, що ви дійшли зі мною до цього моменту. Ви мене дуже підтримаєте, якщо поставите лайк, підпишетеся та поставите дзвіночок, щоб не пропустити майбутнє відео. А якщо вам хочеться побачити мене більше в житті, то запрошую до свого інстаграм, посилання буде під цим відео та у шапці каналу. Тож, на цьому все. На все добре!